Ви вже повірте, чого-чого, а коней у старому Києві було чимало. Клацали по бруку копитами, залишаючи за собою пилюку і загублені підкови. Ми часто знаходили їх і вірили, що вони приносять щастя. Та підков було багато, а щастя...
А щастя не валяється в пилюці.
Чудний, а я ж до чого веду? Не дав договорити.
А ми давайте разом і про підкови, і про коней, і про київське метро. Як це приємно бути попереду. Вони вгризалися в землю, відвалювали перші брили, важкі, дужаві брили. А їх обрушено мільйони, перш ніж земля підкорилась. Це було нелегко. Скільки труда, творчих зусиль вклали в підкорення підземної цілини славні метробудівці.
Здається, почули.
Знайомий робітничий почерк впізнали. Увага! Є збойка! Крізь кілометри сліпої породи вони вийшли до цього потиску рук з точністю до міліметра. Ось сучасна лопата землекопа, прохідницький щит. Не дивно, що на будівництві київського метро працює разів у п'ять менше людей, ніж на першій черзі московського, а темпи тут разів у десять вищі. Механізація. Скрізь механізація. Ручна праця залишиться незабаром хіба щось для такого. Качнемо переможця. Ще разок, вище. На вулицях Києва давно стало тісно. Місто росте, воно цінує час. Метро необхідне. І ті, хто працював тут, усвідомлювали це. Скільки ж їх трудилося в тонелях? Тисяча, п'ять, десять? Більше. Вся країна. Вам не почулося, вся країна. Свій досвід віддали українцям москвичі, свій прокат Дніпропетровський, Запоріжжя, ескалатори Ленінград.
Електроапаратуру «Урал», робітники трьохсот підприємств країни. Спасибі вам, друзі, від усіх киян. Вагони з-під Москви, з Митищ. Це вам не конка, це вам не підкова на щастя. Настав довгожданний день. Урочистий мітинг на станції Хрещатик. Виступають начальник київського метробуду товариш Саприкін, бригадир прохідницької бригади комуністичної праці товариш Міщенко. Метробудівців вітає з видатною перемогою перший секретар Ц К Комуністичної партії України товариш Підгорний. Третій в Радянському Союзі метрополітен сьогодні починає служити людям. Десятки тисяч пасажирів щодня мчатимуть підземними магістралями. Та побувати у київському метро хочеться всім трудящим країни. Будь ласка, друзі, почнемо з станції Вокзальна, це ворота в місто. Купимо свій перший квиток, подивимось на схему першої черги метро від вокзалу до Дніпра, посміхнемося від задоволення і на ескалатор. Правда, красиво. Біломармурові пілони, медалі, присвячені історії України. Як швидко обживають кияни метро.
І в першу чергу ми з вами.
Вони вже звикли читати тут газети. Уже підраховано, за рік, хвилина до хвилини, він виграє майже півмісяця. А ці часу не лічать. Ніяк не розгледиш, що там за вікнами. А ці вже знають все. І їдуть вони, звичайно ж, до центру землі. А ось і під'їжджаємо. Ні, поки що не до центру землі, а до наступної станції – університет. Це одна з найкрасивіших підземних станцій нашого метро.
Усе це може побачити кожен в години роботи метро. Та життя не завмирає тут і тоді, коли промчить останній поїзд. І коли вам сняться приємні сни, метро готується до завтрашньої зустрічі з вами. Одна пилинка – прикрість, дві – неприємність, тріщина – надзвичайна пригода. І вони насторожі, щоб вам було хороше і спокійно. І ранком, прокинувшись разом з містом, метро зустрічає вас бадьоре і свіже. Набирає розгону його енергійне серце, включається в ритм великого міста. А ритм цей стрімкий і точний. Він особливо відчутний тут, на центральній станції Хрещатик. Її будували вони, ось ці хлопці. Дозвольте сфотографувати вас на пам'ять. Ви проходили в цих тунелях по чотири метри за зміну, вгризалися в породу, відкачували воду, якраз ось тут, де тепер призначають побачення. Ви проклали шлях цим голубим експресам, по вашій колії вони мчать із швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Від вокзалу до Хрещатика, від Хрещатика до Арсеналу. Це велика перемога. І разом з тим така звичайна, адже в широкому плані розвитку народного господарства республіки на шістдесятий рік нашому метро було присвячено всього два рядки. Тільки два рядки. Ось наші масштаби. Кінцева станція Дніпро.
Що ж, кінець?
Ні, не кінець. Справа метробудівців ще не закінчена. Їм рано знімати спецівки. Попереду нові дерзання, нові творчі шукання.
Повністю механізований прохідницький щит, створений на Україні, рухається в напрямку до заводу «Більшовик». Уже вкладаються бетонні тюбінги в нові тунелі і вдесятеро економиться метал. Уже створені проекти нових дільниць і станцій метрополітену. Першу чергу київського метро пущено. Будівництво продовжується. Підземні магістралі йдуть до нових станцій.